5 років тому я випустив ролик, у якому ми говорили про сумнозвісну піратську команду Рокс. І ось, нарешті, Ода Сенсей почав розкривати все більше деталей. Тож сьогодні ми поговоримо про капітана цих монстрів Рокса Ді Шебека. Рокс був високим кремезним чоловіком з довгуватим темно-світлим волоссям і татуюванням у вигляді блискавки через лівий бік обличчя. У нього був довгуватий ніс з горбинкою та козлина борідка. Носив він чорне пальто з високим коміром, світлу сорочку, темні штани, високі чоботи та сережки на вухах. Груди часто тримав відкритими, наче спеціально підкреслюючи свою мужність. Згідно оповідей про його діяння, Рокса можна назвати вкрай жорстокою та цілеспрямованою особистістю. Він ніколи не переймався тим, на кого нападав чи яким чином здобував для себе владу. Він знищував острови, атакував кораблі морської варти та інших піратських команд. Він перший та єдиний, хто спромігся проникнути до найсвятішого місця Марі Джоа – квіткової кімнати, чим шокував навіть самого Іму. Також він був безжально нещадним, убиваючи усіх, хто йому попадався на шляху. І начхати, чи це були представники знаті, чи їхні раби, чи адмірал варти, якого він вбив, чим і заробив собі погану славу на весь світ. Мрією Рокса було стати королем світу. Атакуючи чимало місць та залишаючи по собі суцільні руйнування, він затверджував своє панування на морях. Окрім цього, його дуже цікавили таємниці, які приховував світовий уряд. Він навіть пообіцяв Іму, що ще повернеться до Марі Джоа. Хоч Рокс і був капітаном свого екіпажу, однак вони його геть не поважали. Шарлота Лін-Лін вважала його ненадійним та нікчемним. Біловус згадував про нього як про вкрай жорстоку особу. Кайдо вважав його одним з небагатьох, хто міг би його здолати. Золотий Лев Шікі відверто насміхався з Рокса, називаючи його дурним. Однак усі визнавали його силу та могутність, тому що навряд чи б таке збіговисько монстрів слухалось якогось слабака. Нагадаю, що троє з команди в результаті стали імператорами нового світу. Шікі був одним з наймогутніших піратів епохи Роджера. Окрім цього, в команді була тодішня імператриця Куджа Глоріоза, вчена Стусі та ще декілька сумнозвісних бандитів. Як я згадував раніше, Рокс вбив адмірала морської варти та бився на рівні з молодим Роджером та Гарпом. Саме завдяки цим двом був знищений такий грізний пірат. Перемога над ним принесла Гарпу титул Герой морської варти. Навіть через десятки років є люди, які вважають Шебека першим і найбільшим супротивником Голді Роджера. Кайдо поставив Рокса на один рівень з такими легендами, як Козукі Оден, Рудоволосий Шанкс, Едвард Ньюгейт та Голді Роджер. Окрім природньої сили, Рокс був дуже розумним та обізнаним в питаннях будови світового порядку. Він розгадав чимало таємниць світового уряду, через що його ім'я було стерте з історії після поразки в Долині богів. Також став відомим той факт, що Рокс був надзвичайно могутнім мечником. Його атаки порівнювали з ударами молотом або пострілом гарматного ядра. Він на рівних зіткнувся з королем Ельбафу Гаральдом, який славився своєю силою навіть поміж гігантів. Їх зіткнення вирубило усіх навколо в радіусі 5 кілометрів. Він один з небагатьох, хто володіє королівською волею на дуже високому рівні. Головною зброєю Рокса була шабля, яка дуже подібна до таких, які носять Шанкс, Гарлінг, Роджер та Шемрок. Окрім цього, можна було помітити, що під час вторгнення до квіткової кімнати в руках Рокса був пістолет. Перед тим, як ми перейдемо до вашої улюбленої частини таких роликів, а саме теорій, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Як тільки Ода розкрив більше деталей про Шебека, One Piece спільнота вибухнула великою кількістю дивовижних, але водночас досить логічних теорій. Згідно однієї із теорій, Шебек був попереднім володарем Опе Опе но Мі, оскільки він начебто розрізав гору, після чого на наступному фреймі ми побачили жест, подібний до того, що показує Ло. Та не до того. Відверто кажучи, теорія висмоктана з пальця, оскільки цей жест означає два питання до Локі, а гору Шебек міг розрізати і мечем. Наступна теорія, можливо, сподобалась самому Оді, і він вирішив подразнити читачів. У 1154 розділі манги нам стало відомо, що Рокс є батьком Чорної Бороди. Однак фанатам цього здалось замало, і вони приписали великого та жахливого лорда Баггі до якихось незрозумілих нікчем. Хоча варто визнати, теорія мені сподобалась, як і те, як в наступному 1155 розділі Ода вирішив ще більше подразнити людей, показавши плакат з Роксом, який Ну дуже нагадує Баггі. Є ще теорія, що Рокс переселив свою душу в сина, і це пояснює, яким чином Чорна Борода може володіти водночас двома фруктами. Звучить вона непогано, правда, вона напряму пов'язана з теорією про Опе-Опе но Мі та так звану операцію вічної молодості. Нібито Рокс, програвши у долині богів, якось зміг сам собі провести цю операцію і переселитись у тіло свого сина. Хоча це нереально, оскільки відомо, що володар Опе-Опе но Мі може провести цю операцію лише комусь іншому, віддавши взамін своє життя. Якщо ж розвивати теорію про переселення душ, то я б швидше зробив акцент на фрукті Великої Матусі. Однак вона на таку дурню не погодилась би, знаючи її ставлення до Рокса. Особисто я на цей момент вважаю, що Рокс не володів фруктом, оскільки шукав певний наймогутніший, який би зробив його королем світу. І цілком можливо він шукав саме Хіто-Хіто но Мі модель Ніка. Враховуючи його неабиякі знання в побудові світу і те, що він знав таємниці уряду аж до відомості про справжнього правителя світу Іму, він цілком міг і знати про Ніку, про його подвиги і про те, що існує фрукт, який відтворює сили легендарного воїна минулого. Це також пояснює його мотивацію атакувати долину богів, зібравши найсильнішу команду. Він полював за фруктами, а які не підходили, віддавав членам екіпажу. Це є чудовою паралеллю зі справою його сина. Так би мовити, дитина продовжує шлях батька. Які теорії вам припали до душі, а які, можливо, є у вас, пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик, де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!